Інстаграм, давай не балуйся, починає сповіщати, що я вийшла в прямий етер ранковий. І у нас це діагностика дня. Поки ви збираєтеся, бачу, бачу, бачу перші оченятка, поки ви збираєтеся, я зараз налаштую тут все, що мені потрібно налаштувати. Угу. Добрий раночок. Перед вами Gala Kozakova, кармо-астролог. Ми кожного ранку пробуємо знайти щось позитивне в цьому дні, якщо воно є. Ну, зазвичай кожен ранок у нас є щось позитивне, правильно? Ми кожного ранку а, і кожного дня творці своєї реальності, тому навіть саме негативне ми завжди можемо вивести в позитив. Так, привіт, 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 мої хорошики. Угу. Ну, от який цікавий день нас чекає сьогодні. Та-та-та-та. І одну секундочку, ще один варіант я подивлюся. У нас вже зараз квітень ще, правильно? Так, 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 так. Доброго раночку, доброго раночку. Бачу, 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 бачу. Вівторок. День Марсу. Угу. Угу, угу. Так. Збоїть. Не хоче мені показати, як є. Трішки. Збираємося, збираємося. Травень. О! <laughs> Ну, блін, знову. Знову я десь пішла не туди. Аліна, я дуже-дуже дякую. Да, <laughs> Супер. Ну, ви, ви вже мене знаєте, що зі мною потрібно затримати на контролі. Я вже пішла квітень дивитися, <laughs> я вже десь повернулася туди. Травень, травень, точно. <laughs> Кайф. Насмішили. Так, травень. <laughs> О, тепер вірно. Я кажу, щось боїть, чуєте? Я кажу, щось боїть, щось не туди показує. <laughs> Все туди, потрібно просто туди е, нажати, туди зайти і туди побачити. От, блін. Так, у нас сьогодні цікаве поєднання. У нас сьогодні цікаве поєднання, у нас сьогодні а, енергія Вівторка Марс, енергія дії, енергія руху вперед, але така Марс, це, знаєте, овен, така гаряча голова. І роблю, а потім думаю, покричав, а потім виправляюся. Надо, не надо, побіг, роблю, а вже потім включаю голову, вже потім починаю, бачила всіх, дякую, дякую за серденьки, починаю вже потім якось е, виправляти. Тобто, е, в першу чергу біжу, роблю, а потім уже думаю. І про що наша сьогоднішня місячна доба? І вона називається «Крокодил». І енергетика не сама легка сьогодні. І от дуже така вона гаряча і прямо, знаєте, енергетика в іншу сторону, такий напрямок, що він навіть не то, що в агресію переходить, а він в якийсь такий напряг до людей по відношенню до інших людей. Наприклад, сьогодні бажана сексуальна стриманість, тому що дуже може бути витрата енергії, яка би пішла би вами в іншу сторону. Ви би могли цю енергію направити, наприклад, там, на свої ж фінанси, на свій духовний розвиток, на свої проекти. А ви оцей заряд енергії, якщо сьогодні потратите в інтим, наприклад, ви його опорожните оцю, оцей сосудик свій, і потім ще буде довго набиратися цих сил, цієї енергії. Тому, якщо можна, якщо можна, <laughs> не йдіть в цю історію. Не так суворі такі обмеження, як є у нас в іншу місячну добу, але все-таки є. Якщо можна, то ні. Це, знаєте, як то спортсмени, вони перед тим, як починають, ну, там, у них якесь є змагання, якісь важливі події в житті, і в них змагання, і вони їм прямо прописують, що ні в якому разі, ой, блін, сьогодні без сережок, без прикрас вийшла, ну нічого. І їм прямо прописують, що сьогодні, будь ласочка, не йдіть цю історію там за тиждень чи за скільки їх там садять на дієту. Целібат устраюють їм, і вони от прямо, прямо, прямо. Чому? Тому що, ну, все-таки і спорт, і в спорті, і спортсмени знають, що це енергія, яку можна витратити або в одну, в один напрямок, або, або в інший. І от сьогодні, якщо в цю сторону піти, то ви потратите просто більше, ніж потрібно, і потім будете довго, українською, не знаю, восстанавливатися, довго приходити в себе. Дуже добрий день сьогодні, наприклад, краще потратити цю енергію, яка така бурлить. І я прямо з самого ранку, в мене сьогодні ця думка, думаю, ні, я сьогодні як візьмуся, як зроблю, на очищення оселі, на очищення простору, передраїти кухню сьогодні можна, очистити свій простір для того, щоб у вас там грошенятка приходили. Ви ж пам'ятаєте, да, що Наша кухня – це наші гроші насправді. От вам треба грошики, значить, пішли і драєте. Плиту, холодильник, там все на місця, все поставили і з такою установочкою. Очищую простір для грошей, очищую простір для грошей. Бачу ваші серденьки. Дякую, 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 дякую. От там це все буде сьогодні круто працювати. Мало того, у вас вистачить сил і на кухню, і на ванну, що там ще, і на все, на все, на все, на все. А ввечері ще чоловік прийде і скаже, а ви таке, ні-ні-ні, економлю, економлю енергію. Так, правильне використання сьогоднішньої енергії, оцеї місячної доби, воно може у вас розблокувати якісь моменти по цілительству. От прямо десь ви щось собі довідкриєте, тому що ви не витратили його туди, куди не потрібно. Це ми так аналіз зробили з вами по місячній добі. А тепер ми дивимося взагалі енергетику дня. Знаєте, енергетика дня, один такий напрямок головний, це енергія у нас ем, кармічна, двадцяточка, двадцяточка, це енергія родів, енергія ем, батьківської, батьківського напрямку, там, ем, матерії. От ми сьогодні можемо дуже про матерію бути. І, до речі, якщо у вас е, добрі, гарні відносини з чоловіком, з батьком, фінансова составна сьогодні має бути в плюсі. Сьогодні мають приходити грошики, якщо у вас там все, знаєте, прийняття, гарні відносини. От вам сьогодні Всесвіт покаже, яка ваша на даний момент, на сьогодні, яка ваша ситуація в цьому, в цьому питанні, в плані матерії, в плані забезпечення себе фінансів. От вам сьогодні цей день покаже. Якщо щось забирається, покажуть, якщо щось приходить, покажуть. Наприклад, ми вчора з вами говорили за... А, ми не з вами говорили, до речі, ми не з вами говорили. Ну, тоді навіть не буду озвучувати, тому що ми говорили з тими людьми, хто в мене в закритому клубі. Ми там більш детально енергії ці розбирали, і вони там більш детально вже знали, і потім я більш детально показувала свій приклад. Хто хоче в цей клуб, будь ласочка, до кінця місяця сто п'ятдесят гривень до кінця місяця бути в тому клубі кожного дня, навіть на вихідні від мене мати більш глибокий прогноз, більш глибокий діагноз дня. І до кінця червня чотириста п'ятдесят за все, за все, чотириста п'ятдесят гривень, і ви кожного раночку зі мною на контакті, в закритій моїй групці, кожного раночку в закритих таких історіях Інстаграм. Тому, кому є сенс, хто користується порадами від мене, будь ласка, заходьте, буду рада. І от у дівчаток в мене там інформація ця була, вам тоді озвучувати не буду, не хочу. Так, пішли ми далі.
Наша, ага, от дивіться, і загальною ниточкою червоної енергії дня у нас сьогодні про спокусу, ту саму спокусу, про яку, з якої я почала. По-перше, місячна доба у нас той крокодил. По-друге, у нас Марс такий, який сьогодні може нам робити перепони, і який нас, ми своєю енергією можемо самі собі, отаким зашкваром, ми можемо з ним не справитися, її буде дуже багато. І якщо ми її не направимо в потрібне русло, ця енергія, вона навіть не скисне, то, е, знаєте як, вона в щось піде, щось вона, або гаркнути на, на когось, або з кимось посваритися, або, е, знаєте, то, а, всі, всі гроші на зеро. Тобто в якісь проекти можете піти, які там, ну, не потрібно. Гаряча голова, ми сьогодні мало думаємо, ми сьогодні багато діємо і можемо на цьому фоні робити неправильні, неправильні вибори. І сьогодні ці вибори якраз між духовним і між спокусами. Між спокусами. От ми сьогодні можемо прямо, е, там, а давайте вечірком десь е, посидимо. А ви знаєте, що ви вже алкоголю, наприклад, місяць не п'єте, ви так тримаєтеся, тримаєтеся. І така сьогодні компашка така підбирається, ви такі таку чарочку собі, чи що там, бокальчик, він так маякує, маякує, ви такі, ех, ні, ладно, була, не була, один раз живемо. І ви можете піти в цю історію. От не потрібно. От просто спокуси вони в цю історію. От ви там трималися, сиділи на дієтах, не їли солодкого, не пили кави, ще там що у вас. У кожного, знаєте, зараз ми ж такі всі продвинуті, ми ж такі всі знаємо, що це впливає на це, а це впливає на це. Тут я не сварюся, тут я тримаю карму свою, да, тут я контролюю ці процеси, тут я е, не п'ю каву, тут я не їм солодкого, ще щось, ще щось. І ви такі тримаєтеся тиждень, другий, третій. А сьогоднішній день такий хопача! І може, можете собі сказати, та скільки можна, не буду. От у вас ця спокуса буде однозначно. У кожного по, по своєму якомусь моменту ці спокуси пройдуть. І от ви просто знаєте, згадуєте галочку і знаєте, що ми сьогодні маємо втриматися від цих спокус, тому що як, скажімо так, як бонус, як бонус потім нам дадуть якусь таку е, легкість, мудрість. І ця легкість і мудрість потім у нас е, реалізується в житті. Взагалі день легкості може бути, якщо ви це все знаєте, те, що я вам розповіла. Ну, якщо ви просто ціленаправленно направляєте свою енергію. Добре? Добре. Е, що ще? Е, ну, я вже сказала, що проявиться, про що ви сьогодні, чи є у вас цей матеріальний запас, от вам сьогодні покажуть. Чи, знаєте, кажуть, от при народженні, така пісня колись була, правда, російською мовою, норкові пільоночки, да? Мальчик, красавчик, там в норкових пільоночках Або ми знаємо, що є ін, ін, інша реальність, коли дитина народжується, і в неї немає абсолютно нічого там, ні спадщини, ні, ні, ні грошей, ні на що, там, ні їжі нормальної у батьків. Тобто це дві різних реальності. І от двадцята енергія, вона насправді, як лакмусова бумажечка, вона насправді показує, в якій ви реальності. Ладно, вже пройшов цей процес, ви народилися, там вже був якийсь момент життя, от уже ми там проходили, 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 проходили. І сьогодні ця енергія, вона як лакмусова бумажечка, покаже на сьогодні, що у вас, в якій ви категорії, ви змогли себе перетащити в категорію тих норкових пільоночок, чи ви залишились десь посерединці, чи ви навпаки десь спустилися і заблокували свої родові програми, свої родові знання, свою родову силу по двадцятій енергії, заблокували тим, що десь там не пробачали, засуджували, не хотіли спілкуватися, вважали себе більш розумнішим за своїх там батьків, за свою брата, сестру, родичів. От ваш день сьогодні якраз про це. Він як лакмусова бумажечка покаже, на якому ви моменті. Якщо будуть, ну таке може бути, якщо будуть якісь такі негативні, що будуть забиратися кошти, будуть забиратися ваші, е, ну, якщо, знаєте, як глобально це якісь такі спадщини, то не глобально це можуть бути якісь просто ваші матеріальні речі, от ваше-ваше, що ви любите, е, або, або хотіли би мати, і от ви підійшли до цієї точки, що ви вже отримуєте, а, а світ скаже, та ні, давай, попрацюй ще, тому що підкрути, не вистачає тобі, не вистачає, допробач, піди в глибину, копни, вивчи, подивися, відкрий очі на це. А, от такий у нас цікавий день. А все інше зараз я завершую етерчик, і все інше я вже розкажу нашим дівчаточкам в закритому клубі. От буду весь час про це казати, що в них є бонуси, бонуси, і ці бонуси будуть, будуть і будуть, і будуть збільшуватися. Кому цікаво, кому цікава ця історія, заходьте до мене в закритий клуб. Все. Е, люблю, цілую, гарного, прекрасного дня. Тримайте свою енергію Марса сьогодні в правильному руслі і магічте, магічте сьогодні свій гарний, гарний день. Люблю, цілую, пока-пока. Дякую за те, що були присутні, і дякую за ваші серденьки, оці ваші смайлики і все-все на світі. Буду дуже вдячна, якщо ще залишите коментар після того, як я зараз виставлю це відео, тому що... А, тому що, до речі, Інстаграм мене щось не дуже любить, і я нарешті зрозуміла, чому, чому він так мене мало показує, чому він так мені ріже охвати. Я вже знайшла цю причинку, і вчора, по енергіям вчорашнім, я її знайшла і почала виправляти. Так що всі наші прогнози, вони ніби так десь поверху, а насправді ні. Це така глибина-глибина, і воно трапляється, і ви з цим можете працювати. Люблю, цілую, пока-пока.